Дорогі глядачі, дорогі друзі, всім привіт! Всіх рада бачити на своєму каналі. Сьогодні відео про порожні баночки, які в мене закінчилися за цю осінь 2025. Почати я хочу з найбільш габаритного, такі високі баночки. Напевно, я кожен раз починаю саме з аромадифузорів, які в мене закінчилися. Я дуже люблю використовувати аромадифузори. І на цей раз в мене від Tesori d'Oriente Хамам. Це один з найулюбленіших моїх ароматів взагалі в аромадифузорах. Та й фірма Tesori d'Oriente мені дуже подобається. Він дуже дифузний, насичений. Я люблю саме такі аромати, насичені та дифузні. Такі, знаєте, лайтові я не дуже полюбляю, мені потрібно відчувати аромат. Він хоч і відчувається, але він не нав'язливий, він дуже такий томний, приємний. Ну, взагалі, це на мій смак. Дуже-дуже подобається. І плюс ціна якість, якщо брати по акції, то взагалі дуже приємно. Тут, зараз вам скажу, тут мілілітрів 200 мілілітрів, це дуже гарний об'єм. І також хочу вам показати аромадифузор від нашої української фірми Mareva чи Марів, якщо я правильно читаю. В мене з ароматом мандариновий пунш. Тут вже об'єм 50 мл, покажу вам. Я вам вже показувала аромадифузори від цієї фірми, я вже їх пробувала не так давно і казала, що вони мені не дуже сподобалися, тому що не дуже дифузні. Аромат є, але він як облачко, як димка така. Але, знаєте, я подумала, що, напевно, більшості людей саме такі аромати і подобаються, які не дуже насичені, на відміну як Tesori d'Oriente з хамамом, наприклад. Але сам аромат просто дуже-дуже класний, парфумований. Я би не відмовилася від таких парфумів з мандарином. Тут не просто аромат мандарину, тут саме парфумований мандарин, як у парфумах. Дуже класний, дуже стильний, такий сучасний. Не просто там пахне квіточкою, океаном <laughs> чи лимончиком. Ні, це парфумований аромат, дуже якісний, дуже класний, але не такий дифузний, якщо порівнювати саме цих двоє аромадифузорів. Взагалі дуже полюбляю цю фірму.
нашу. Вже багато чого пробувала і ще хочу спробувати. В них дуже класні парфумовані гелі для душу, креми для рук. Взагалі багато чого цікавого. Сподіваюсь, що ще встигну щось спробувати і обов'язково з вами поділюся. Буду намагатися не затягувати відео, щоб вам було легше дивитися, недовго, щоб було. І так, покажу вам парочку шампунь та кондиціонер від фірми Dove, які я дуже люблю. Переважно я стараюся брати саме зволожуючу серію, вона така синенька, Moisture. Зволожуюча серія, це шампунь, дуже-дуже подобається, пом'якшує волосся, волосся розсипчасте, м'яке, взагалі ніяких нарікань. Обожнюю цей шампунь. Воно таке повітряне, таке дуже гарне волосся після використання цього шампуню. І бальзами, кондиціонери від Dove мені підходять, напевно, будь-які, бо я різні беру. Не завжди є саме зволожуючої наявності. Ось у мене був цієї осені антифріз. Кондиціонер теж дуже сподобався. Події вони близькі, вони схожі. Буду брати, буду періодично їх повторювати. Хоча, а вже ж хочеться пробувати щось новеньке. І я брала спробувати відносно новинку від L'Oreal Elseve Glycolic Gloss, кондиціонер та шампунь. Події це пом'якшення волосся та блиск. Дуже-дуже гарний блиск у волосся. <laughs> Волосся виблискує, блищить, це дуже гарний ефект. Мені сподобалась ця парочка, але, напевно, повторювати не буду, тому що волосся надто пухнасте після цієї парочки. Надто пухнасте. Можливо, треба використовувати якісь додаткові засоби, щоб воно не було пухнастим, але я не використовую, тому мені це не дуже сподобалось. А так, м'якеньке, блищить чудово, просто чудово. Теж гарні засоби. Брала по акціям на мейкапі. Покажу вам цілу батарею, чого я використала від Yves Rocher на цей раз. Це гель для душу, це лімітки були, це лімітка і це лімітка, напевно, 22-го року нового. І також дві ліміточки мило для рук рідке і звичайна їхня лінійка з манго. Дуже-дуже люблю продукцію Yves Rocher, хоча вже давно її не замовляю, так само, як і Oriflame і Avon. Але це ще з моїх запасиків.
Дуже гарні аромати, парфумовані, приємні, і по дії, і по аромату, все супер. Ви ж знаєте, хто мене <laughs> дивився давно ще, що я дуже полюбляю цю продукцію. З фірми Bottega Verde, це італійська фірма, пам'ятаєте, я теж колись замовляла, робила замовлення <clears throat> на їхньому сайті. І в мене закінчився гель для душу, тут 400 мл з ароматом яблука та спецій. Яблука з корицею. Це аромат яблуків та кориці. <clears throat> Дуже класний парфумований гель, і по дії, і по аромату. Все супер. Дуже класний аромат. І закінчилось рідке мило для рук. <clears throat> Вибачаюсь. З запахом чорна ваніль. Дуже мені подобався цей аромат. Я раніше хотіла придбати, в них були парфуми з цим ароматом, але так якось сталося, що не придбала. Але запах дуже такий приємний, томний, вечірній, насичений, ванільний, класний. Тут і дозатор гарний, хороший, добре працює, все супер. Ще з догляду за тілом хочу вам показати, обов'язково показати і радити таку фірму jediss. Це наша українська фірма. Поки що я пробувала саме один цей продукт з її асортименту. А саме це гель для душу, парфумований гель з ароматом Erba Pura. У мене є Xerjoff Erba Pura парфуми. Вони мені дуже подобаються. Я взяла, тому я вибрала саме цей аромат спробувати. Дійсно, <laughs> дійсно, схожість просто колосальна, дуже схожа на парфуми. Класний гель. Тут, скільки тут? Хочу вам сказати, ну, тут же пишеться 200 мл. Так, він такий, знаєте, такий маленький, охайний, такий гарнюня, дуже такий приємний флакончик у нього. Оформлення теж, бачите, не зіпсувалося, нічого не злізло. Дуже таке гарне таке оформлення. По аромату схожий, я вам сказала, <clears throat> але є нюанс. Я коли придбала, я не спочатку почала ним користуватися. І просто так відкривала, знаєте, і затести робила, <laughs> нюхала аромат гелю, мені подобалось. І я помітила, що чим більше відкриваєш кришечку, і потім вже коли почала користуватися, тим менш насиченим стає аромат. Тобто він вивітрюється. Потроху-потроху, але вивітрюється. Коли вже він закінчувався в мене цей гель, то аромат був більш слабеньким. Але нічого мені це не заважало, все одно аромат був, але є такий нюанс, хотіла вам про нього сказати. І обов'язково, по можливості, буду замовляти ще з різними парфумованими запахами, бо там є з різними ароматами. І Імператриця, і Леді Міліон, і Шанель Мадмуазель. <laughs> Загалом багато чого я б хотіла би спробувати від цієї фірми. Так. <clears throat> І закінчилась в мене гель для інтимної гігієни. Це польський бренд. Був він в мене довго служив, тут 400 мл. Взяла спробувати, тому що з ароматом малинки. Дуже мені сподобався. По-перше, для різноманіття, щось таке новеньке. По-друге, дійсно класний аромат, ненав'язливий, освіжаюча ця малинка. Дуже-дуже сподобався. І упакування з дозатором супер, просто супер. Я вже, знаєте, я повторила, я в телеграм-каналі показую свої замовлення, які, на жаль, не знімаю на ютубі. І загалом я повторила цей гель, буду ним ще користуватися. Стоїть у запасиках. Дуже вам раджу спробувати ці продукти, якщо ви цікавитесь щось новеньке, щось добре по якості. Тому раджу вам теж спробувати. Стіл так заповнюється, заповнюється потроху. Такі великі габаритні баночки в мене на цей раз, багато їх. Але будуть і маленькі, буде декоративка і парфуми, так що залишайтесь. І хочу вам показати, що я використала тонік By Face фірма. Це, здається, Іспанія, і міцелярна водичка. Тут по 500 мл я брала. Сподобалися, підійшли, гарні засоби, але, знаєте, повторювати поки що не буду, тому що набридли. 500 мл вони довго служили, і я все ж таки люблю пробувати щось, ну, люблю урізноманітнення. Сильно довго користуватися одним і тим самим продуктом набридає. Погодьтеся, <laughs> не знаю, можливо, у вас не так, напишіть, але в мене так. Ось, але гарні засоби, чому б і ні спробувати. Вони гарно очищували обличчя, тонізували, чому б і ні. Поїхали далі. Мій улюблений дезодорант-антиперспірант від Dove. Беру саме Original, тому що аромат ненав'язливий. Я люблю у дезодорантів ненав'язливі аромати. По дії супер, тримає довго, ефект гарний, хороший. І брала я на мейкапі Була знижка, це не повний розмір, це 50 мл, дезодорант антиперспірант від фірми Rituals. Хотіла б я зробити окремий огляд засобів, які в мене є від Rituals, але в мене їх маловато і закінчилось поки що тільки цей дезодорант, тому не буду робити. Це серія Ritual of Sakura, такий дуже ніжний, приємний пудровий аромат. Антиперспірант по дії теж виявився гарним, все тримає, ефект добрий, але все ж таки він слабкіший, ніж Dove. Це такий нюанс, кому важливо. Вважаю, що фірма не бюджетна, але аромати в них класні. Якщо по знижечкам, то можна інколи і спробувати. <laughs> Ось так. Також в мене закінчився крем для тіла з шимером від Yves Saint Laurent з ароматом класичного Black Opium. Сподобався, дуже сподобався. Тут, напевно, багато силіконів, я навіть не дивилася склад, але по відчуттям кожа така гладка і, знаєте, без недоліків взагалі стає на сприйняття, на дотик, так? Що здається, що тут багато силиконів. Але менш з тим, так, взагалі зволожувало, давало якийсь ефект, дуже приємний парфумований аромат. Для порівняння можу сказати, що в мене був крем для тіла з ароматом Prada Candy. Він був більш поживний, але аромату Candy, парфуму, там був аромат, але більш кремовий, не парфумів, а більш крему, самого крему аромат. Мені він не дуже сподобався. Більш звичайний крем такий по відчуттям. А тут все ж таки такий luxury, знаєте, <laughs> люксовий крем з ароматом саме Black Opium аромату. Дуже-дуже-дуже сподобався. Ну і упакування таке гарне. І зубна паста Splat. Беру періодично Splat, бо мені подобається, добре очищає, добре освіжає, гарна паста. Беру, стараюся різними користуватися із тих, що мені подобається. Кілька слів скажу за догляд. У мене закінчилися декілька мініатюрок. Що показати першим? Ну, давайте почну з сироватки від Lancôme Genifique серія. Дуже класна сироватка, швидко вбирається, надає зволоження та догляд. В мене мініатюрки 10 та 7 мл. Вони йдуть з піпеточкою, що дуже зручно. Дуже мені подобається. Приходили у подарунок за якесь замовлення вже давно.
Це так, це дорого, ну, принаймні для мене, купувати без знижок, без подарунків, але інколи бувають гарні пропозиції, тому можна скористатися ними. Також від Lancôme дві мініатюрки крему. Це нічний мультиліфт крем 5 мл. Він жирненький, нетиповий для мого користування. Я обираю більш легкі креми, але він такий жирненький, лягає як маска у мене на обличчі. Не в тому сенсі, що як плівка маска. Ні, кожа, шкіра дихає, все гаразд, але він такий більш щільний. Але не занадто, не бійтеся, не занадто. І крем під очі, теж від Lancôme, тут 3 мл. У мене був повнорозмір колись давно, теж дуже-дуже подобається. Добре живить шкіру навколо очей. І покажу вам, я брала наборчики такі від Lancôme. У мене ось дещо вже закінчується. Це крем 15 мл Hydra Zen, це <clears throat> гель-крем. В нього гелева консистенція, <clears throat> він легкий, приємний, з ароматом троянди. Теж дуже-дуже сподобався. І крем навколо очей від Estee Lauder, він з охолоджуючим ефектом, зволожуючий з антиоксидантами, <laughs> перепрошую, не можу вимовити, щось <laughs> в мене не складається. Наскільки я пам'ятаю, теж гарний крем, але якщо більше нанести, може скочуватися. А так, все супер. Гарний крем, пакування гарне. Аромати, моя улюблена тема. У мене навіть закінчився повнорозмірний флакон, це взагалі рідкість для мене. Одразу вам його покажу, ви його вже бачили у добірці «Аромати на осінь». Дякую, що підтримали мене, подивилися. Тут в мене 50 мл, здається, було. Це Ангел і Демон, версія La Secret, парфумована вода від Givenchy. Це мій улюблений аромат на всі пори року. Дуже люблю його. Він легкий, в нього тонкий, приємний, елегантний шлейф, шлейфовий, стійкість середня Більш до нестійкого аромату, напевно, йде мова. Але, тим не менш, дуже гарний аромат. Чай, цукор, клюква, лимон, цитруси. Дуже гарний аромат жіночний. Мініатюрка Versace Yellow Diamond, тут 5 мл, закінчила. Це дуже легкий аромат, напевно, що літній. Тут відчувається добре мускус, пахне мімозою. Приємний аромат, але так, щоб прям вау, то ні. Повнорозмір мені не захотілося. Але аромат хороший. І робила я собі відливантик Lancôme La Nuit Trésor версія Intense. Це червоний трезорчик, хто пам'ятає. Це все той же класичний La Nuit Trésor, але з додаванням вишні. Вишні чи, може, комусь черешні. Теж кава, карамельність, але з вишенькою. Дуже гарний, насичений, стійкий, щільний, шлейфовий аромат. Дуже-дуже класний. Я зачарована цим ароматом, можна сказати. І декоративна косметика. Закінчилась в мене туш від Maybelline Sky High, колір Бургунді. Зараз я вам точно... Ні, в мене стерлося все. Так, Бургунді. Дуже полюбляю цю туш, класичну чорну Sky High. Зараз я вам покажу колір щіточки. Але ця мені щось не пішла. Колір дуже гарний, але по дії вона слабенька. Вона не так підіймає вії, не так їх фіксує одразу, як чорна, не так підкручує, не так надає об'єм. Просто фарбує у колір бургунді. Принаймні на моїх віях так. По ефекту вона мені не сподобалась. Чорна, все ок. Зараз в мене зелена Sky High. Теж все прекрасно, події, як і чорна. Ця чомусь мені не те, не то.
І дві підводки від L'Oreal Infallible 24 години, матові рідкі підводки в мене у брунатному кольорі та у зеленому. Закінчились. Дуже їх полюбляю. У зеленому вже повторила, <clears throat> у коричневому ось такі вони. Темний, темний, глибокий колір. А у коричневому не повторила, бо чомусь довго вони відсутні на сайтах, ні на мейкапі, ні на Єві, чомусь коричневого саме брунатного немає. Наговорила більш ніж на 20 хвилин. Сподіваюсь, ви подивитесь це відео. Завжди спішу, щоб довго не затягувати. Але вже як є. Дуже була вас рада бачити. Бажаю вам теплої, безпечної зими, мирного неба і всього найкращого. До нових зустрічей. Дякую за увагу!